Мир вам, друзі, брати і сестри. Хочу вам трошки розказати таку ситуацію, яка в мене виникла в Польщі, коли я тільки приїхав. Ну, треба було добратися з автобуса, це був ранок, до братів додому. Ну, я взяв таксі, але перш ніж взяти, я йому показав адресу, запитав, чи він знає, де це знаходиться. Він подивився по карті, сказав, знає, все добре. Я запитав, скільки це буде коштувати. Він сказав, десь 100 злотувок. Я запитав, чи гривнями можна, бо в мене є тільки гривні і євро. У мене було 50 євро і 1200 гривень. І каже, 1200 гривень, мов, може, чуть-чуть більше. Я говорю, ну окей, хоча трохи багато, тому що я зі Львова доїхав до Варшави за 1400 гривень, знаєте, а тут 1200 за 15 кілометрів. Ну, я думаю, окей, ну нема вибору, Польща, що зробиш. Я погодився, сів в автівку і поїхали. Поки ми їхали, вже більше півдороги проїхали, і він мені показує по телефону 640 злотих. Я спочатку не зрозумів, не орієнтувався, скільки то на гривні. Думаю, та добре, ну та що, їдемо. Ну, в общем, ми приїжджаємо, брати мене зустрічають, і він мені каже 640 злотих. Браті кажуть, це дорого, це багато. Як 600? Це виходить майже 7 тисяч гривень. І почалася трошки у нас така неприємна розмова. В общем, ми викликали поліцію і розбиралися. Я пояснив, що коли я запитав суму, він мені сказав таку суму. Коли ми вже почали їхати більше півдороги, він мені каже таку суму. Ну, оскільки я не розумів, скільки це є на гривні, якось не стикався з тим, та й не задумувався. Та й він мені сказав, 1200 хватить. То так і вийшло. Ми приїхали і ось викликали поліцію, ми розбиралися. Ну, в общем, він вимагав хоча б 300 злотих дати. Ми сказали, ні, ми можемо дати 100 злотувок і більше ні, воно більше не коштує. То і то забагато. Тому що це не був Болт, а був такий з бордюру. Ось такі от всякі таксі з бордюру, бачите? Ну і поліція оформила, ну і нас, ну, якби сказали, добре, все, розходьтеся. А далі що буде, не знаю. Чи він в суд подасть, чи не подасть. Ну, не знаю, подасть, не подасть, це вже інша справа. Але справа в тому, що хочу що сказати. Якщо ви будете за кордоном, ви обов'язково якимось чином взнавайте повністю інформацію. Тому що якщо ви будете брати бордюру, а не радіотаксі, бачите, в радіотаксі пишуть 5 злотих в день, 10 вночі, а в них такого немає. І вміють пасажирів, лапають їх в таку ловушку. Ну і якщо людина має гроші і не хоче проблем, і не знає, що робити, їй прийдеться заплатити. Так як я би мав заплатити 640 злотів. А по-справжньому воно максимум до 100 злотих би коштувало. Тому будьте обережні, пильнуйте, моліться, щоб Бог вас направляв і щоб ви не попали в такі всякі ситуації, в які попав я. Дякую за молитви, нехай Бог благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.